Не переживайте. Попереду стабільний капець.
У нас класна команда!
Кінопульс — кіно, що пульсує.
Я ніколи не говорив про свої почуття, але зараз скажу тобі від чистого серця.
Я кохаю тебе, Антонія.
Хто це?
Вибач, тату. Мамі теж скажи вибач.
Так, але.
Ану, вдар мене.
Як ви познайомились?
В суді.
Тобто ви також адвокат?
Я був підсудним.
Це було у її шафі.
Ти когось прикриваєш?
Добре, це Енді.
Це Енді? Це ж наркотики. Спочатку це. Потім.
Ти параноїк. Якщо не хочеш, щоб Луна втекла, ти маєш її підтримати.
Розглядаючи голих дівок?
Зустрічайте Луна!
Він же старий, він їй в дідусі годиться. Це ніби розбещувати онуку своєї 12-річної дитини.
З мене досить.
Це для їхнього блага.
Ми хочемо, щоб ти декого спокусила.
Тобто не роздягатись?
Ну, це можна.
Come and get it, baby, if you
Купимо наркоту та анонімно її підкинемо. Пів кіло коксу.
Ви ніколи не купували кокс?
Купували.
Звісно.
Постійно?
What we do, we get higher every day. Fly, nothing new, starting fire.
Сунемо телепня!
Try to front on me, it's payday. I don't Take a break, but don't stop.
Виходь!
'Cause I need to stay, I'm gonna take go
Доріжку?
Так, звісно.
Ну, як тобі?
А який має бути смак?
Slay, what we do.
Я не відчуваю язика.
Що?
Що? Я не відчуваю свого язика.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
У нього був неймовірний рік. Майкл Брайс, кращий охоронець року.
Кажете, він ваш родич?
Боже, ні, Даріус Кілер, якого розшукують за до стобіса вбивств по всьому світу.
І як часто вам це сниться?
Лише раз.
Це не дуже.
За ніч.
Ясно. Вам краще забути про роботу охоронцем.
Я офіційно у відпустці, і, якщо чесно, не знаю, чому не зробив цього раніше.
Світ наче чекав, щоб я наважився на це. І вперше я починаю уявляти собі життя без роботи тілоохоронцем. Це справді ніби новий початок.
Бігом, бігом, бігом!
Я тебе знаю?
Мого чоловіка викрали.
Вбити.
Треба його рятувати.
Ні-ні-ні, я цього не буду робити. Я під суворим наглядом психолога. Я пообіцяв лікарю. Ніякої роботи охоронцем. Це означає жодної зброї, вбивств чи крові.
Що він тут робить? В тебе що, перцевий балончик?
Я у відпустці взагалі-то. Скільки разів ти мене мало не вбив?
Недостатньо.
Я хочу завагітніти.
Що за...
Да! Я буду чудовою мамою, правда ж?
О Боже, дитина буде щаслива мати тебе своїм носієм.
Ти розкажеш нам все, що знаєш.
Я не скажу вам нічого!
А я навпаки розкажу вам усе.
Я 10 років дозволив тобі жити своїм життям.
You come for mine. Now you see me rise.
І куди це тебе завело? Ти сховався в моїй тіні. Я навчив тебе протистояти найнебезпечнішим убивцям на світі. Сину, тепер ти маєш стати поруч зі мною.
Навіть не сподівайся.
Тобі не втекти від самого себе.
Ти хто такий?
Не перемикай, дивимось.
Машина щура наближається. Маєте взяти дилера, я розраховую на вас. У справі мої найкращі люди.
Теді?
А ти хто?
Райан! Ми з тобою сусіди. Тобі не можна тут бути, у нас серйозна операція.
Звідки там взявся цей ідіот? Ми тут тому, що ти облажався.
Завтра влаштуємо рейд. Поліція!
Один, два, три!
Чого стоїш? Він же втече!
Я висоти боюся. Що?
Все дуже добре. Ви в чудовій формі. Так, на все добре. Що ж, слухайте, мені дуже шкода, але жити вам лишилося недовго.
Недовго це скільки?
30 днів. Максимум. Отже, з вас 35 євро, будь ласка.
Набридло бути чемним. Хочу жити наповну.
Determination to conquer all my ambitions, despite all the conditions, in light of my past decisions.
Побачимо, хто тут бос. Проникнемо в мережу і схопимо на гарячому.
Хотів погратися, не твоя ліга.
Ні. Це автовідповідач. Лишіть мені повідомлення. Бляха, в мене вийшло!
Райана, ти заплатиш за це.
Вона думала, що володіє всіма.
Безглузда? Казна що? Тебе звільнено. Чому я тебе чую?
Здається, ви зачепили. Але ідеальна розплата завжди ідеальна.
You won't admit you love me, and so
Вогник не знайдеться.
To know you always tell me.
Взяти її.
Не влаштовуйте тут сцену.
Та ну, усе життя театр. Я вам усім нагадаю, що б'юся на шпильках.
Як ваше ім'я?
Круелла.
If you can't make your mind up, we'll never get started.
Влаштуємо кіпіш. Ти в ділі?
Я за будь-який кіпіш.
Ах, ти ж нечисть, ниця.
Ти була трохи екстремалка.
Так, сонечко, і нам було весело.
Вона вбила моїх собак.
Схоже, ви її ненавидите.
Якщо вже вона чи я, я обираю себе.
Не переживайте. Попереду стабільний капець.
Що їм скажемо про подорож, щоб нікого не образити? Наше гасло – політкоректність.
Так, певна річ, певна річ.
То як вам Алжир?
Я в захваті, Рашиде.
Там усе інакше.
Ой, не треба їхати світ за очі. Проїдься он до Барбес, там усе таке. Кіф-кіф, як кажуть ваші. Це новий рівень, так?
Як смішно, Клоде. Мене вже нудить від політкоректності.
Лизнув яйця раз, лежи весь час.
Я хотів сказати, що до нас не їдуть так масово туристи, як у Марокко чи в Туніс.
Отак.
Ага.
Крім нас у кафедральному соборі Алжира нікого не було. Ага.
Та ви що?
Де ще можна відчути смак життя, як не в нашій прекрасній країні? Відчуваєш запах лайна, як на світ народився.
Ми тут справді розбалувані.
А ви не згодні?
Мені погано у Франції. Ми з Оділь вирішили жити в Ізраїлі.
Ми з Чао їдемо в Китай.
А ми в Алжир.
Ми їдемо в Бомбей.
Бомбей? Що ви там забули?
Зніматимусь в Боллівуді.
Індія? Це там, де люди моляться коровам?
А я придумала, наші зяті не люблять Францію, зробимо, щоб вони її полюбили.
Знаєте, ваші сім'ї завжди вміють здивувати.
Ну, за що нам це, Клоде?
А я знаю, я не знаю.
Побачимось на пологах Лори.
А хіба ти не в Індії народиш?
Ні, я потім поїду.
Туштеся ще, туштеся!
Але й чорний, як сенегалець.
Так, він справді дуже так неймовірно. Скажи.
Чорна кров перемагає. Ось вона міць і сила Африки.
Але ж який чорний, аж занадто.
Ти щось маєш проти?
Та ні, ти що, таке вигадала? Ні, просто знаєш, Лора, вона ж білявка, от я й подумав. Я ж лише кажу, я лише констатую, Люба. Ми ж ще маємо право констатувати у власній країні.
Так, право маємо, так.
Ну, от я і констатую.
Смітс розпалися.
Що?
Хай Смітс більше немає, але їхня музика жива.
Зробити б так, щоб усі позери цього міста дізналися про них.
Є в мене одна ідея. Щось таке, що увійде в музичну історію.
То вразь мене.
Чого ти хочеш?
До нас на станцію завітав юнак, і в нього пістолет. Тож цілий вечір я буду дарувати вам музику гурту Смітс.
Не перемикай цю станцію.
Ця ніч відкриє нам очі.
Я прийшов відриватися. Все інше пропаганда. І що робити?
Постав для неї пісню.
Це для хлопця, що взяв у заручники радіостанцію. Гігантська подяка від усіх нас.
Смітс — єдина група, яка чогось варта.
Ти точно не слухав Твістед, бляха Сіста.
Ура готелю Трансильванія!
Джонні дуже старався, щоб свято вдалося.
Вогонь! Погано! Ну, все, пиши пропало. Крутяк, Бульбуль. Чудово. Дякую, зятьку.
Я все зіпсував.
Джонні, що ти маєш на увазі?
Твій тато не вважає, що я належу до родини. А все тому, що я не монстр.
То ти монстром хочеш стати, а?
Ван Гельсінг?
Монстрифікаційний промінь робить монстрів з людей та людей з монстрів.
А це точно безпечно?
Слушне питання. А?
Так дивно. Нічого не відбулось. О! Ку-ку, як справи, Драк?
Джонні?
Цей кошмар позаду. Я знову людина.
А? Що відбувається? Моє хутро!
Що за...
Друзі, як справи?
Френк? Я вже лисів?
Який жах!
Хтось бачив мого тата?
О, ні! Що? Ау!
Драк? Ні-ні-ні-ні. Ви людина, а я монстр. Ого!
Це треба виправити. Негайно! Не можна гаяти часу!
О, ні!
Сонце!
Ви тепер людина, і це безпечно.
Воно неймовірне, воно фантастичне, воно... Спекло мені очі!
Сину мій, у день твого повноліття ти станеш вовком, як я. І твоє життя зміниться назавжди.
Що ж, тату, нарешті цей день настав. Бабуню? А це не найгірше, що ти могла побачити.
Сьогодні Фредді стане членом вовчої зграї. Вийди на місячне світло.
Та це ж пудель!
Що? Я став собакою?
Ану, покажи свій рик.
Звідки цей звук?
У тебе є час до наступної повні, щоб довести, що ти справжній вовк.
Я не собака. О. Які аромати! Я в раю. О! Так, стоп! Я ж не якесь безпородне щеня. В мені тече вовча кров. Жерти!
Фредді потрібна допомога.
Попався, цуцику.
Кнопки переплутав. Дивіться! Я знову хлопець!
Свята мати пуделиха.
А? Чекаймо!
Порву!
Важливо не хто ти зовні, а хто ти всередині.
Який гарний песик.
Хто принесе мені капці, га?
100% вовк.
Якщо хочеш вижити у собачому світі, поводься як собака. Зроби собачі оченята, людям це подобається. У собачому світі треба ділитись.
Розважайтесь.
Гей, робітнички!
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.